Вже через 2 тижні тисячі випускників підуть здавати екзамени ЗНО. В Українському центрі оцінювання якості освіти нагадують, що запрошення перепустка для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні є одним з необхідних документів, за якими здійснюється допуск учасника до пункту тестування. Та зазначають, якщо ви з певних причин не отримали запрошення перепустку поштою, то вони опубліковані на інформаційних сторінках абітурієнтів. Для того, щоб скористатися сервісом, зареєстрованому учаснику необхідно відвідати власну інформаційну сторінку, вхід на яку здійснюється за номером сертифіката та пін-кодом. Як відомо, поштова розсилка запрошень на тестування була здійснена наприкінці квітня. У запрошеннях-перепустках зазначено місце, дата та час проведення тестувань, для участі в яких зареєстрований абітурієнт. Зовнішнє незалежне оцінювання навчальних досягнень учнів у 2013 році буде тривати з 3 по 27 червня. Протягом цього часу учасники ЗНО матимуть можливість скласти від 1 до 4 тестів з тих навчальних предметів, які вони обрали під час реєстрації. Результати зовнішнього незалежного оцінювання абітурієнти використовуватимуть для участі в конкурсному відборі під час вступної кампанії у 2013 році.